Нас там чекали, по факту. Я не знаю, як це відбулося, і просто оцю нашу штурмову роту, яка повинна була, просто розбили менше, ніж за годину. Мінус десь п'ятдесят чотири людини зайшло, і тільки сім чоловік вижило. Я в числі тих десь дві години виходив. Ну, виповзав з пораненою ногою.
Поранений під гулом вибухів, він тікав через поле від жорстокого ворога. Таким запам'ятався один з найстрашніших днів для військового Максима Микитенка, який ще з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. До війни його життя було сповнене рухів і дисципліни. Він навчав молодь карате, але війна перетворила його мирний ринг на смертоносне поле бою.
Працював фітнес-тренером в нашому клубі, тренером по карате. Займаюсь карате більше сімнадцяти років. Дітей треную десь років десять, наприклад, десь так. Чому саме фітнес? Бо в мене є вища освіта, викладач фізичної культури, і ще в мене є закінчена вища освіта, це по реабілітації, фізичний терапевт, якщо правильно казати. У мене є дуже багато дітей, яких я тренував, я практично ними всіма пишаюся. Хтось, у когось ліпше виходить, у кожного, у когось гірше. Ну, все одно у них якось по-своєму, у них свій стиль, своє бачення, і вони унікальні, і цим м, дуже цікаво розвивати їхні здібності. Ну, хтось працює ліпше ножками працює, хтось, наприклад, ручками, хтось розумніше, він продумає, що він буде собі там щось крутить, як він це буде робити. А, а інші просто там фізично, дуже класно, фізично одаровані діти. І тобто підбираєш під них, наприклад, бій, розповідаєш їх правильно, вчиш, і дуже класно вони розкриваються. У мене є три учні, які стали там призерами і чемпіонами Європи. Ми в Італію з ними їздили. Це Ліза, Аліхан і Олег. Ну, типу, вони молодці. Вони практично з перших днів, як я тут відкрив е, свою секцію, почали займатися і так далі, продовжують. Ну, на жаль, із-за того, що почалась е, повномасштабка, і я не міг далі проводити заняття.
За свою сімнадцятирічну кар'єру в карате Максим брав участь у численних змаганнях. Завдяки наполегливості й таланту він досяг найвищої вершини – чорного пояса. Аби отримати такий статус, каже захисник, необхідно взяти участь у понад шістдесяти боях.
Я захищав по різним стилям ще і у різних школах теж паски в мене ще є з Макотокай і з Кіокушину.
З Кіокушину я захищав в Полтаві. До нас приїздив президент Всесвітньої організації Кіодо Кіокушин і приймав якраз екзамен. І це було дуже виснажливо, більше шести годин. Тобто ми робили і це робили на, на дні навіть. Не за один день не могли справитися, бо дуже великий, як марафон був, навантаження. Дуже багато фізичної підготовки, техніки, ката. Це, тобто, щоб людям було зрозуміліше, це як танець. У тебе є певні точки, певні рухи, які ти запам'ятовуєш. Ти повинен їх запам'ятати до ідеалу, що відтворити. Тобто ти не можеш поставити не в те місце ногу. Ти не маєш права там поставити там десь блок не там, бо це не зараховується, треба все спочатку, або ти не здаєш екзамен.
До двадцять четвертого лютого життя Максима було наповнене постійними тренуваннями та радістю за перемоги своїх учнів. Однак той страшний ранок змінив усе.
Дома був в Борисполі, як і всі. Дружи, дружина спить, будить мене, каже, якісь вибухи. Я ну, кажу, ну збирайся, поїхали. І ми якраз перший же день зібрали речі, і у нас є дитина, Настуня. Сподіваюсь, подивишся. Привіт. І ми поїхали в Березань до батьків на дружини. Там десь побули тиждень чи два. І ми одразу, я там в Д Ф Т Г пішов, там якесь було самостворене. Створена така група людей була, мисливці, у кого була зброя, там зробили блокпост. І так як я був в Березані з, з дитиною, з дружиною, ми там і патрулювали, і стояли на в'їзді в місто. Потім дружину відправив у Львів і сам повернувся в Бориспіль. Уже і був в Д Ф Т Г Борисполі. Доволі така гарна група зібралася. І ми, можна так сказати, як однодумці. Всі абсолютно різні хлопці, з різних там, стиль життя, там, вік і так далі. Ми всі зовсім різні були, але об'єдналися одною метою і намагалися кудись піти служити. І те саме цікаве, ми нікуди не могли залізти. Ну, ми, ми прямо рвалися, щоб ну давайте, ми готові, треба ж боронити, треба ж відбивати на наші землі, а поїхали нас там в Ходосівки, там була типу С С О. Нас навчали, давали там їжу, одяг, спорядження. Все було добре, але вони нас не брали офіційно. Ну, так само фінанси закінчувалися, все закінчувалось, а толку мало і все неофіційно. Ми, ну, зрозуміли, що це якась не, не та історія, і ми просто розвернулися, повернулися знову в Бориспіль.
І потім іще нам вже запропонували якраз в правий сектор шістдесят сьому бригаду. Ну і ми з хлопцями якраз і пішли від Бориспільського Д Ф Т Г в шістдесят сьому бригаду.
Відтоді захисник брав участь у найзапекліших боях та спецопераціях.
Коли ми поїхали на Харківщину, ми стояли, можна сказати, на другій лінії, і там десь провели півтора-два місяці. І потім поступила команда, а ви, ви, рушаємо на, на Бахмутське, на Бахмутське направлення. Куди їдемо, хто їде, практично було невідомо. Ми висунулися і е, практично більше доби в дорозі, і потім ще під ранок у нас якраз штурм. Кажуть, там ворога небагато, дві-три людини, вагнера сидять, вони нічого не шарять, там туди залітаємо на техніці, спішуємося, розкладаємось, тримаємо кругову оборону, сили підтягуються, ми, ми красавці, орли і так далі. Ну, це, це таке пояснення у нас було на рахунок нашого штурму. Е, і якраз у нас там теж ситуація виникла, деякі командирчики, які собі, себе вважали, ще саботували це все, тобто мали виїхати, а вони просто зникли. І не могли нормально зібрати особовий склад, люди були трошки здивовані ситуацією, тобто ось штурм, нормальне непояснення, куди ви вирушаємо, що ми робимо, просто на якусь точку заїхати і спішитись. Оце вся була команда. І ще немає а, керівного складу роти. Там була засідка, нас чекали. По факту хлопців почали десь, не знаю, за півгодини вже майже всіх розібрали. А ми тільки з, з командиром під'їхали, бо ми на, на Ельці їхали, там застрягали. І потім у нас якраз одна беха була зламана, в неї не працював там чи кулемет, чи, чи пушка. І ми з ним прийняли рішення вирушити до хлопців, бо вони прийняли бій. Ми чули, що вже там є всі трьохсоті і двохсоті, і треба якось їх витягувати. І ми запригнули на ту Б М П і поїхали, ну, в бік, там, де йшов бій. А це в тилу у ворога. По факту ми повинні були заскочити.
По дорозі, поспішаючи на підкріплення до побратимів, ворог почав атакувати, додає Максим.
Їдемо по сіряку, вже перетнули лінію ворожу розмежування, і нам ззаду і в бік щось прилітає. Ну, я не знаю, що це був, чи Ер Пе Ге, чи ПТУР, нас просто скидає з цієї броні, ми падаємо. І мені чомусь здалося, що це може, ну, наші по нам стрільнули, бо так прямо аж ззаду і збоку зайшло.
Я кричу свої, і одразу починається там автоматична черга в наш бік. Я падаю на землю, і якраз от Ваня Білий встає і прикриває мій відхід. І він починає у відповідь навалювати, і це реально спасло. На нього вони переключилися, він відстріляв свій рожок, я забіг в поле і починаю відстрілюватися у відповідь, і у мене просто клинить зброя. І на третьому чи якомусь пострілу у мене вже автомат просто не працює. Ксюха, може хто знає. Я його викидаю і просто з декілька точок, я чую, чи три, чи чотири точки починає просто йти в поле. Стрілянина, вони бачили, куди я приблизно забіг в поле, і з посадки починають навалювати. Там і кулемет я чув, і щось одиночне стріляло з глушником. А, і я почув, що Ваня вже побіг, бо його нормально попалило, він через мене перелетів, таке сальто зробив просто неймовірне. Я не знаю, як він ще встав після цього. Я залишився один, і якраз була стрілкання на відстані десь метрів десять-п'ятнадцять. Я скинув, у мене рюкзак медичний на мені був, я його скинув одразу. Потім я трошки відповз і повністю обріз такою багнюкою, не знаю, ну, рухатися було неможливо. Я з себе знімаю повністю бронік, ар пе ес, шолом скидаю і далі повзу. І чую далі, бо коли в полі ламається сонячник, вони чують, де ламається, і туди просто стріляють хаотично. І я якраз чекав, коли десь біля мене були там якісь прильоти, міномет чи ще щось. Я ламав сонячник і підповзав. І якраз от, чесно, я от вже цей момент не дуже гарно пам'ятаю, чи коли вже відстрелювався, чи коли я вже відкатувався після того, як я скинув зброю, і тоді якраз мені в ногу і влучило кульове поранення в гомілку. Потім десь дві години я повзав, я коли вже доповз, питаю, хлопці, довго нас не було, каже, ну десь дві години вас і не було. Там декілька хлопців намагалися мене потягнути, але коли ти весь в багнюці, слизький, важкий, за ноги, за руки тягнуть, ну це просто, ну чесно, це можна на це дивитися і сміятися, ну така трагікомедія.
Поранення завдало серйозного удару, але завдяки лікарям і своїм професійним знанням Максим зміг пришвидшити власну реабілітацію, активно працюючи над відновленням.
Почав ходити десь через місяць, через півтора. Ну так, ходити, це громко сказано, на, на милицях таке по палаті, а потім вже і розходився. На другий місяць я вже практично самостійно ходив. Реабілітації там, там була, там був свій реабілітолог, але мені цікавіше було самим собою займатися. Ну, тобто, моя основна професія. До цього працював в добробуті, і мені Не знаю, було не цікаво, що мені розповідають там інші лікарі, бо по факту, по, по відновленню я це все знав. Звісно, я прислухався до їхніх там думок, що вони радили, ну все одно я там приходив самостійно в зал, робив, там і зал у них теж є, і самостійно робив те, що мені необхідно, розходжувався і так далі. Коли ти лежиш довго в лікарні, тебе всі знають, ти всіх уже так от знайомишся, знайомишся з хлопцями, які там в сусідніх палатах лежать, то вже заходиш, привіт, там як справи, а потім це головний лікар, ну ти ж реабілітолог, зайди в сусідню палату, там пацанам підскажи що-небудь, бо просто лежать. Ну, я заходив і давай, як люблю там їх дьоргать, давай пішли робити це, давай це, а давай, давай вийдемо на вулицю, давай перекуримо і ще щось. І таким чином теж якось так мобілізував їх до, до рухів.
Знаходити сили собі протягом всього часу Максиму допомагали рідні. Захисник каже, що його дружина разом з ним проходила щодня цей важкий шлях.
Їй дуже важко. У нас дуже багато з цього приводу таких дрібних сварок, непорозумінь. Вона не розуміє, навіщо я це роблю, для кого я це роблю. Ну, каже, можна ж це ж не робити. Я кажу, ну можна, ну хтось це ж має.
Захисник додає, що поєднувати військову службу з родинним життям – це постійний виклик.
<laughs> Я не знаю. Чесно. Не знаю. Та ніяк не поєднаєш. Або ти служиш, воюєш, або ти сидиш з сім'єю. Ну, я не бачу, як це можна поєднати. Тобі треба десь тоді служити, умовно кажучи, глибоко в тилу, ходити як на роботу, не знаю, десь в роті охорони, охорони чи, чи ще десь. Не, не уявляю. У мене навіть коли ми виїздили на бойові, я тільки ну, знаю, що там у дитини день народження. Я там вже біжу до комбата, кажу, що хочеш, все, що хочеш, зроблю, тільки відпусти мене на, на добу додому. Я їду вісім-дев'ять годин додому, провожу десь годин, там, наприклад, п'ять вдома і знову сідаю, їду на службу. Ну, це ж не, не діло так. Ну, а треба.
За весь час, будучи військовим, каже Максим, сам майже не змінився, однак усе навколо стало зовсім іншим.
Після того, як я був в шістдесят сьомій, я перейшов служити в, в Т Ц К, декілька місяців ще тут побув в Т Ц К, в роті охорони. Чесно, люди, ну, зовсім цивільні є неадеквати, військові є неадеквати. Ну, от просто ти дивуєшся, ну, схаменіться, ну, люди, ну, у нас війна, ну, у нас є ворог, давайте на нього агриться, чого один на одного, ну, це мені не зрозуміло. Та всі різні, абсолютно.
Ніхто нікому нічого не винен. Ну, я пішов служити, я так думав. Ну, це моє було бажання. Так само і мої хлопці. Ну, у когось менше це бажання, у когось більше, комусь там за щось обідно. Ну, це ж абсолютно їхні думки, їхні емоції. Ну, обідно. Ну, всі ж знали, на що йшли. Навіть те, що зараз дуже часто пушать з цими повістками, ці ТЦКшники роздають, гребуть на службу. Ну, люди, ну схаменіться, ну війна, ну як ви думали, що все буде гладко? Я думаю, ніхто не хоче, щоб зайшли і пограбували його будинок, зґвалтували його, його там дружину, там вбили дітей. Я цього не хочу.
Звільнившись зі служби, Максим мріє лише про одне – повернутися до родини та своїх учнів.
Зараз мене списали по, по інвалідності, у мене третя група по пораненню, бо погана іннервація стопи. Зараз знову ж потихеньку намагаюся повернутися в спорт, тренажерний зал тренувати. Хотів би ще повернутися і тренувати дітей. Но, на жаль, не вистачає часу. Зараз просто після військової служби я вдарився в роботу, щоб менше собі загружати голову минулим, скажімо так. Зараз працюю так само в лікарні, плюс ще там зв'язано з військовою справою, там є декілька проєктів. Сподіваюся, це наближить, наближить нашу перемогу теж в скорому часі.
Попри всі жахи війни, захисник каже, що знайшов там на фронті найвірніших друзів – своїх побратимів.
От у нас як така група, наче сплотилася, і дуже багато класних хлопців, познайомився, шикарні, на яких можна дійсно покластися в будь-який момент, до яких хочеться тягнутися, і вони тягнуться до тебе, і це дуже круто. Таке маленьке ком'юніті формується, і це дуже сильно. Ті люди, які просто, знаєте, так, деякі просто відкололися, відійшли на задній план, їх немає. Ну, тобто, почистили, почистились друзі і знайомі, скажімо так. Це, напевно, таке найліпше. Тобто, у дружини стала до мене більше довіра, мене до неї, там донька більше тягнеться. На жаль, два роки просто випало, і мала зараз тягнеться до мене. Мені це теж дуже імпонує. Ну, приємно, дуже приємно. Можна сказати, для мене війна, може, щось якось, якісь рамки і розставила, якісь точки.